Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – медіапростір Рівненщини, стан, структура та законодавчі зміни. І наша сьогоднішня спікерка Лілія Гринюк, представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Рівненській області. Доброго дня, пані Лілі. Лілія.
Вітаю.
Розпочнемо. Яка нині структура медіапростору області?
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення – це постійно діючий конституційний колегіальний орган, який слідкує за, здійснює нагляд і контроль за дотриманням законодавства у сфері медіа. В кожній області є представництво Національної ради, і, зокрема, представник медіарегулятора, який разом з спеціалістом, який є в секретаріаті представника, слідкують за дотриманням законодавства у сфері медіа. Як виглядає медіапростір області станом на зараз? Ну, на території області працюють як загальнонаціональні, регіональні, так і місцеві медіа. А станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року було зареєстровано п'ятдесят шість місцевих суб'єктів у сфері медіа, які працюють на підставі дев'яноста двох ідентифікаторів, присвоєних для медіа. Радіомовлення – це аудіовізуальні так звані медіа, суб'єкти у сфері аудіовізуального мовлення, телебачення – це Національна телекомпанія України «Суспільне Рівне», це телерадіокомпанія «Ритм», телерадіокомпанія «Сфера» і телерадіокомпанія «Рівне один». Радіомовлення представлено на території області такими компаніями. Це телерадіокомпанія «Ритм», Радіо «Ритм еф ем», телерадіокомпанія «Сфера», «Сфера еф ем», Радіо, Радіотрек, це Радіо «Світязь», це Волинський радіомовник, але він здійснює мовлення у нас на території Дубенського району. Це Радіо «Полісся», яке здійснює мовлення у Сарнах, і Радіо «Респект», який мовить в Острозі і в Радивилові. Суб'єкти у сфері друкованих медіа – це нове в законодавстві, це усі друковані видання, включаючи і газети, і журнали, і наукові збірники. Таких суб'єктів у сфері медіа було на кінець року зареєстровано тридцять чотири. Суб'єкти у сфері онлайн-медіа – це інформаційні сайти, які виявили бажання добровільно зареєструватися в Національній раді. І таких на кінець року дві тисячі двадцять четвертого було в області шість. Суб'єкти е, Це провайдери ще є у нас аудіовізуальних сервісів, так звані паси. Це ми можемо розпізнати їх, це як колишнє кабельне телебачення називали їх, щоб було зрозуміліше. І в області зареєстровано чотири провайдера аудіовізуальних сервісів.
Зрозуміло, закон про медіа, який вступив в дію у квітні двадцять третього року, визначає процедуру ліцензування та реєстрації суб'єктів у сфері медіа. Скільки нових медіа Рівненської області Національна рада зареєструвала впродовж минулого року та за два місяці цього року?
А новий медійний закон, який вступив в дію та в двадцять третьому році, він передбачає як ліцензування, так і реєстрацію суб'єктів медіа. Ліцензію мають для, отримати для своєї, для своєї діяльності, для здійснення своєї діяльності ті компанії, які використовують радіочастотний ресурс. Тобто це ефірне радіо, ефірне телебачення. Це ліцензіати. Натомість реєстрацію, реєстрація це реєстрація в Національній раді, реєстрацію здійснюють ті суб'єкти у сфері медіа, які не використовують радіочастотний ресурс. Це онлайн-медіа, тобто це інформаційні сайти, це може бути телебачення, які здійснюють свою діяльність в кабельній мережі, це друковані медіа, це реєстрація суб'єктів медіа. І це так само провайдери аудіовізуальних сервісів. І дві тисячі, саме дві тисячі двадцять четвертий рік був активним щодо процесу реєстрації суб'єктів медіа. Лише за минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, було зареєстровано тридцять нових суб'єктів у сфері медіа, які здійснюють діяльність на території Рівненської області. З них двадцять чотири суб'єкти – це друковані медіа і шість суб'єктів онлайн-медіа. Уже цього року, з початку року, за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, ми спостерігаємо і вже зафіксовано, зареєстровано, у нас з'явились нові суб'єкти у сфері друкованих медіа, це е, друкованих медіа два і онлайн-медіа. Два онлайн-медіа нових зареєстрованих з'явилися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу звернути увагу на те, що друковані медіа, відповідності до закону про медіа, мають мати обов'язкову реєстрацію в Національній раді як суб'єкт у сфері медіа. Це передбачає закон про медіа і, зокрема, це тому, що в період воєнного стану друковані медіа реєструються. Онлайн-медіа має добровільну реєстрацію, має право зареєструватися або не зареєструватися. Але їхня діяльність так само, ну, ми моніторимо, ми слідкуємо за дотриманням законодавства про медіа, законодавства про рекламу і там інших законодавчих.
Чи працюють зараз в області комунальні медіа?
А, так, в області е, на сьогодні у нас є одне комунальне підприємство, це телекомпанія «Полісся», це радіостанція, яка працює у е, Сарнах, працює багато років. І відповідності, знову ж таки, до нового медійного законодавства вони повинні е, пройти е, реорганізацію комунального підприємства у публічне місцеве аудіовізуальне медіа. У них є право скористатися, ну, тобто у період воєнного стану вони можуть, це є не обов'язково, але коли завершиться воєнний стан, упродовж шість місяців мають здійснити таку реорганізацію.
Як реалізовується державна програма впровадження цифрового телемовлення в Україні у двадцять четвертому році на території Рівненської області?
У відповідності до державної програми у нас на всіх телевізійних вежах, які розташовані на території області, встановлені передавачі всіх мультиплексів, які можуть бути, які передбачено цією програмою. І, зокрема, останні роки було реалізовано державну програму цифрового мовлення, це так званий сьомий мультиплекс було введено в експлуатацію. Введення в експлуатацію сьомого мультиплексу, тобто передавачів цифрових, встановлення цифрових передавачів, передавачів на всіх е, вежах нашої області дало можливість збільшити територію розповсюдження телевізійного ефірного сигналу. І таким чином у нас в відповідності, якщо раніше фіксували покриття на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків цифровим телевізійним мовленням, то станом на сьогодні розбудова цієї мережі державного мультиплексу сьомого дає можливість охопити дев'яносто відсотків території нашої Рівненської області.
І на сам кінець, Рівненщина межує з Республікою Білорусь. Чи фіксували ви на прикордонній частині території України програми іноземних мовників і які вживаєте заходи реагування щодо протидії ворожій пропаганді?
А, так, Рівненська область має кордон з Республікою Білорусь, і ми постійно слідкуємо за тим, що відбувається на прикордонні Рівненської області. Ми попередні роки, от, зокрема в двадцять другому, ще фіксували програми білоруських телеканалів, зокрема це було цифрове мовлення, там перший мультиплекс, але це, нагадаю, це було в двадцять другому році.
В той час, коли вдалося розбудувати українське телевізійне мовлення, розширити територію покриття, встановити передавачі сьомого мультиплексу, запустити, так, ну, якщо можна так сказати, на прикордоння майже п'ятдесят українських телеканалів і чотири місцевих. Таким чином, ми вже спостерігаємо е, останні роки, от і минулий рік ми здійснювали моніторинг, е, ми не зафіксували жодного білоруського телеканалу. Тобто телевізійного мовлення Білорусі на прикордонні у нас немає. Не зафіксували ми так само і радіостанції, які би транслювали свій сигнал на територію Рівненської області. Тому ми постійно контролюємо, моніторимо, здійснюємо поїздки на прикордоння, але самі повинні розуміти мешканці області, що ефір, телевізійний сигнал, його не можна просто зупинити і побудувати якусь стіну, через яку би він не пройшов. Тому зміна погодних умов або підсилення там передавача з боку там Білорусі може змінити цю картину, цю ситуацію, і десь, можливо, можна фіксувати, але це не часто, це може відбуватися таких якісь там випадки дуже-дуже рідкі, але ну, ми про це навіть не чули, що таке відбувається упродовж от останнього року. Ми не фіксували випадків білоруського мовлення на прикордонні.
Зрозуміло, дякую, пані Ліля. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – медіапростір Рівненщини, стан, структура та законодавчі зміни. Нашою спікеркою була Лілія Гринюк, представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Рівненській області. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.